Перед нами програма для розробки на Python PyCharm Community Edition, або ще називають середовище розробки. Для того, щоб почати, ми натиснемо на меню і оберемо New Project. Далі введемо назву нашого проекту, ну, наприклад, Python Project Example. Натискаємо Create this window. Створюються всі необхідні файли. Зачекаємо декілька секунд. І коли створиться, розкриваємо вкладку Scripts і праву кнопочку створюємо New Python File. Вказуємо назву нашого файлу, ну, наприклад, myprog крапка py, Enter. І тут пишемо програму на Python, або якщо у вас вже є скопійована, можете вставити її сюди. І справа зверху натискаєте на зелений трикутничок, що означає запустити вашу програму. Натискаємо. Якщо все гаразд і ваша програма щось виводить, ви можете побачити знизу результати виконання вашої програми. В даному конкретному випадку наша програма створює клас Car, використовується функція конструктор, яка задає модель, виробника, рік випуску, а також є друга функція, метод, яка відображає інформацію про там, дану машину. Це вже коли буде створений об'єкт. Створивши наш клас, далі ми створюємо об'єкти на основі цього класу. Нагадаю, що клас – це тип даних, а об'єкт – це змінна, яка створюється на основі типу даних. Отже, car один – це у нас об'єкт зі значеннями Tesla Model S, car два – це об'єкт зі значенням B M W X п'ять. І коли наші об'єкти car один і car два вже створені, далі ми використовуємо в них метод DisplayInfo для відображення інформації про ці об'єкти. Власне, те, що ми бачимо ось тут знизу.